Друзі, друзі, валим продажі. Вчора також заїхала резинка БУ 205 60 16 Мішелінчик. Пірелі дуже багато. 225 55 18 Пірелі. Мішелін. 255 35 19, 235 35 19. Є і парочками, є і комплектами. Все, що хоч. До речі, цешечка є. Кому треба цешечка, теж звертайтесь. 215 70 15 цешечка є. Бріджики, подивіться, які LM05 є шикарні. Бомба, ракета, і бріджики, і пірелі, і континенталі, і цешечки. Дивіться, яка цешечка хороша. Зима, все, все є в наявності. І диски, і шини, і диски з резиною, все, що хоч, вибирай, будь ласка.